Багато хто думає, Ісус Христос Бог чи не Бог? Що насправді каже Біблія?
Багато хто також каже, що Ісус – це Син Божий, але давайте розберемося. Також само ми з вами є дітьми Божими через віру в Ісуса Христа. І якщо Ісус Син Божий, то питаннячко, Він такий син, як ми з вами, просто людина, або дійсно є щось більше. Тому що Ісус міг зцілювати, Він воскрешав людей, Він е, володів стихіями. Тобто ми бачимо, що коли е, навіть у природі ми е, бачимо, що людина народжує людину, так, Ісус був по плоті людиною, але дух всередині Ісуса Христа був Духом Божим. І щоб в цьому розібратися, ми запрошуємо тебе на прямий ефір, на неймовірну трансляцію, де будуть тисячі людей разом молитися, розбиратися в Біблії, щоб кожен з нас мав цю можливість дізнатися, хто такий Ісус Христос, як мати рідство з Господом Богом, уявляєте? І отримати цю владу від Бога, теж бути дитиною Божою, і як Ісус Христос мати владу над духами. І уявляєте, це ж просто щось неймовірне, не пропусти.
Тому запрошуємо вас у неділю на прямий ефір о шістнадцятій нуль нуль. Підключайтеся.
Так, на каналах YouTube Міжнародної місії Слово Боже. Побачимося там!